Вітаю сьогодні і бажаю всім підвести підсумки, які ми сьогодні з вами зробимо разом в нашій телепередачі. І хочу наголосити про те, що підсумки цього року, вони, звичайно, що будуть неоднозначні, тому що погода давала нам достатньо викликів і, порівнюючи погодні умови минулого року, це дві протилежні реальності. Тобто, якщо в минулому році нас заливало надмірною вологою, то в цьому році в нас навпаки. У нас немає дощів, недостатньо вологи, рослини страждають, так як, звичайно, і ми. Тобто, коли ми попадаємо на яскраве палаюче сонце, ми відчуваємо стрес. У нас відразу зникає бажання щось активно робити. У нас є відчуття того, що щось відбувається не так. З нашими рослинами те саме. Тобто в нашому регіоні це є невластива погода, це є виклик, який проживали і наші рослини разом з ними, разом з нами. І в цих умовах ми, звичайно, що звертаємо увагу на те і підводимо підсумки з нашими учасниками клубу про те, що вдалося, які виклики вдалося пройти, не дивлячись на такі екстремальні умови. І хочу сказати, що, дивлячись на свою ділянку, я побачила дуже цікаві рішення. Звичайно, є рослини, для яких такі умови просто є нереально важкі. От, наприклад, ті самі огірки. Чи отримали ви урожай огірків в цьому році? Мабуть, значно менший, ніж в минулому. Але, звичайно, що вас порадували томати. Я впевнена, що всі, хто садив томати, отримали менший чи більший урожай. Розмаїття сортів на сьогоднішній день, їх прекрасний смак – це те, що говорить про адаптацію цієї культури до таких умов. Тобто при температурі тридцять сім і вище, звичайно, що і пилок томатів стерилізується, вони не в'яжуться, але все рівно, якщо рослинам допомагати, якщо створювати для них більш-менш комфортні умови, то це означає, що навіть в таких умовах плодоношення рослин надзвичайно гарне. І крім того, така погода ще дала можливість звернути увагу на інші рослини. Наприклад, в цьому році вперше я збираю урожай і динь, і кавунів. Тобто, якщо раніше я чула це від інших учасників, то в цьому році власний досвід підтверджує, що такі погодні умови сприяють вирощуванню невластивих для нас культур, які раніше ми так часто не вирощували. Тому рекомендую вам розглянути також і посадити, знайти місце для цих баштанних культур на своїй ділянці. Звичайно, що звернула я увагу на те, що тому що висаджені ці рослини були в різних місцях, і хочу ще раз наголосити на тому, наскільки важлива урожайна грядка. Тобто, коли ми все, що в нас є органічне, не хворе, використовуємо для того, щоб знову ж підняти родючість нашої землі, це означає, що на такій ділянці урожай значно кращий, поливаємо ми його значно менше. І це дає нам поштовх для того, щоб, не дивлячись на виклики і випробування, все ж таки знаходити чудові рішення. І не отримавши урожай одних культур, ми все рівно збираємо урожай інших культур. Хоча хоч також можу звернути увагу на те, що капуста цвітна, брокколі, рання капуста, не дивлячись на те, що це рослини, які дуже люблять вологу, для яких волога просто необхідна, все рівно ми зібрали гарний урожай завдяки тому, що правильно зроблена урожайна грядка, і ця урожайна грядка дала можливість цим рослинам так само розвиватися і плодоносити. Я хочу ще раз наголосити про те, що на сьогодні у нас є можливість все ж таки дати, дати інструменти для кожного, хто готовий це робити. Тому що ви можете самостійно освоїти урожайну грядку на своїй ділянці, продумавши і систематизувавши досвід, величезний досвід, який ми зібрали за весь цей проміжок часу, за двадцять років активної діяльності, ми знайшли найпростіше рішення, тому що ця урожайна грядка не вимагає перекопування. Вона не вимагає надто частих поливів. В спеку таку так, ми можемо поливати рослини, але знову ж залежно, які рослини ми садимо на такій грядці. Ця грядка фактично дає можливість з усієї органіки, яка у вас на ділянці, а зараз осінь, у вас органіки буде достатньо. І ви цю органіку, правильно уклавши, правильно її проферментувавши завдяки природним грибам, які ви заселяєте на свою ділянку, ви фактично можете зібрати гарний урожай. Почніть з меншого, почніть з декількох культур. Тим більше на сьогоднішній день ми розписали різні схеми посадок. Ми врахували і культури, які вирощувалися завжди, тобто морква, буряк, картопля. Це ті рослини, які ми знаємо, які ми вирощуємо регулярно і постійно, гірки, томати. І разом з тим додали такої ще, знаєте, інтриги, тому що тут вписуються, вплітаються нові рослини, які ми не вирощували. І разом з тим наша ділянка, вона перетворюється у справжній супермаркет, тому що в цьому році я коли порахувала, скільки рослин вдалося виростити, то це більше тридцяти п'яти. Тобто, враховуючи різновиди, наприклад, тої ж самої капусти, чи цибулі, чи інших рослин, тому що навіть цибуля є салатна, яку ми можемо вживати для салатів, вона має солодкуватий відтінок, смак.
І та, яку вже, яка вже зберігається на зиму. Або ж е, так само і капуста. Це може бути білоголова, рання, середня, пізня, може бути цвітна, може бути брокколі, може бути брюссельська чи інші сорти капусти. І цей асортимент, якщо ви розумієте принципи, правила, для, для нас це стає все ж таки не так складно. І знаючи характер і особливість кожної рослини, ми можемо це практикувати і втілювати в своєму житті. На моїх ділянках уже не перший рік росте батат, росте овочевий фенхель. Це також такі заморські дива, які ми можемо побачити на вітринах наших супермаркетів. Але я завжди говорю про те, що коли ви бачите, розумієте, практикуєте, то в якийсь момент ви робите це автоматично. Ви вже бачите, на яких грядках вас що буде рости. У вас підготовлені гарні родючі землі, тому що використовуючи органіку, налагоджуючи повністю систему взаємодії з природними циклами, розуміючи природу і роблячи правильні дії, ви в якийсь момент усвідомлюєте, наскільки матінка земля щедра. Вона дає вам все, що ви забажаєте, тому що ви розумієте принципи, по яких є взаємодія з нею. І ця щедрість проявляється величезним асортиментом різних рослин. Щодо урожайної грядки, хочу наголосити, що сама, сама урожайна грядка, вона передбачає висадку тих чи інших рослин, які вимагають або більше вологи, або, наприклад, можуть вирощуватися з розсади, так як, наприклад, томати. Але що стосується перців і баклажанів, то в такому випадку, якщо правильно закладена грядка, нам потрібний полив, але його потрібно менше. Практикуючи і розуміючи, як працює взагалі оця технологія, ви в якийсь момент почнете її поширювати. Ви стаєте творцями, ви використовуєте деякі деталі цієї технології уже у себе під кущами плодовими, або, наприклад, під деревами, або ви можете використовувати це на таких маленьких міні-грядках, тому що просто на цілині, обордюривши частинку землі, ну, наприклад, сімдесят квадрат, сімдесят на сімдесят, як у моєму випадку, ви уже уклавши правильно органіку, заселивши її природними грибами, які вам допоможуть швидко її проферментувати, висаджуєте по декілька рослин тих чи інших овочевих, ну, наприклад, баклажани, перці, томати. В цьому році я це спробувала. І ви дивитеся, який урожай ви можете зібрати. Це щось надзвичайно. Ви, здається, садите всього-навсього декілька рослин, а збираєте урожай так, як ніби з цілої грядки. І насправді це дійсно дуже цікаво.
Яка буде погода, звичайно, від цього буде й залежати наші дії по відношенню до таких міні-грядок. Коли у нас спека, поливати приходиться частіше, звичайно, тому що це не урожайна грядка, де всі є виважено зроблені системні рішення. Але з другої сторони, це для вас як можливість підготувати уже такий маленький квітничок, де ви можете посадити вже певні квіти, які ви любите, зробити таку, знаєте, як міні-оазис, для того, щоб потім не тільки овочеві культури, якщо вам це, звичайно, сподобається, але і інші рослини могли жити на таких грядках. Тому е, урожайна грядка має величезні перспективи. Тут саме головне м, відчути те, що у вас є любов до цього, що у вас є потреба з цим взаємодіяти, що ви кохаєтеся в цьому, і у вас відкривається дуже багато різних можливостей, дуже багато рішень, дуже багато якихось неординарних для вас дій, які дають той чи інший урожай. Звичайно, це не період одного року, тому що дуже часто хочеться отримати все дуже швидко. От уже тільки ми щось зробили, давайте вже відразу будемо бачити гарні урожаї. І я дивлюся по наших учасниках, які практично роблять такі грядки, що десь щось недозрозуміли, щось не зробили, неправильно або не так виклали органіку. Не накрили плівкою, а накрили щільною плівкою, а накрили, наприклад, там чи картоном, і не проферментувала органіка. Потім, звичайно, це відображається на рослинах, щось не врахували. Звичайно, що тут потрібний досвід, але бажано почати з малого, почати з декількох рослин, з декількох видів, які ви любите. І в якийсь момент ви розширите урожайну грядку на всю свою ділянку. І наша Україна може зацвісти цими оазисами, які, в яких плекається любов до матінки землі. Тому що той народ, який не любить свою землю, той народ, який нічого для цього не робить, він, звичайно, що втрачає цю землю з тих чи інших причин. І тому я хочу ще раз повернутися і нагадати, що ми з вами варті, якщо не буде чистої води, що ми з вами варті, якщо не буде чистих продуктів харчування, що ми з вами будемо варті, якщо не буде в нас нашої землі. І це дуже важливі речі, які я би хотіла ще раз сьогодні акцентувати.
Один хоча б момент, хоча б на один день побудьте в цьому розумінні, і у вас тоді появиться наснага і бажання робити, вивчати, тому що на сьогоднішній день ці рішення є, технології є. А чи вони в нас будуть працювати, чи вони будуть у нас поширені, це вже залежить від кожного з вас. На якому б рівні не була та людина, яка сьогодні мене чує, я хочу звернутися, щоб робити хоча б ті кроки, які у ваших можливостях, ті маленькі кроки. Ви маєте свою ділянку, значить, щось змініть на своїй ділянці, перестаньте використовувати те, що травить нашу землю. Якщо ви займаєте високу посаду, значить, ви також можете щось зробити. Ви можете зробити ту дію, яка поверне людей до землі, яка дасть можливість знову ж і знову ж зрозуміти, наскільки це важливо. І тоді виклики, які сьогодні є, можливо, зовсім будуть інакші. Можливо, це будуть можливості для нас, можливо, це те, що дасть нам сили стати провідниками, а не просто вижебрувати в усіх гроші, дайте, дайте, не минайте. Ні, ні в якому разі українці – це сильний народ. Це народ, який може дати дуже багато світу. І на сьогоднішній день я впевнена, що ці технології, вони дійсно прості, але дуже дієві. І від кожного з нас залежить, наскільки ці технології будуть у нас проявлятися, наскільки ми їх будемо свідомо поширювати, наскільки ми це будемо підтримувати, від цього залежить наше майбутнє. Тому сьогодні в нас є з чим попрацювати, у нас є можливість зробити ті чи інші дії, тим більше, що багато чого нам вдалося вже систематизувати, нам вдалося дати підказки, розписати, дати кроки для того, щоб зробити ту чи іншу дію і подивитися, як це буде працювати у вас. Ну і, звичайно, що є підтримка в нашому клубі, це безкоштовні онлайн-курси, які ми пропонуємо для того, щоб вже допомогти тим, хто робить практичні дії. Що ж, бажаю всім натхнення, бажаю мудрості, бажаю сили і бажаю віри в те, що рано чи пізно перемога буде за нами, і наш народ відновиться, відродиться і засіяє на весь світ. Всього найкращого, до побачення.